У нас замок, який не потребує електрики. Він універсальний для будь-яких дверей. Цей замок можна відкривати чотирма способами, а можна налаштувати автозакриття. Всім привіт! У нас замок, який не потребує електрики. Він працює від батарейок в середньому один рік. Його дуже легко змонтувати, і навіть якщо ви переїжджаєте з офісу на офіс, його легко відкрутити і переставити на інші двері. Він універсальний для будь-яких дверей, для дерев'яних, для металопластикових, для металевих. І дуже зручно його монтувати і навіть на тих місцях, де немає електрики. Це замок від компанії севен лок, модель 7708. У нього є декілька комплектацій. Одна комплектація, ви бачите зараз, покращена, де є варіант з відбитком пальця, зчитувача. Є такий самий без нього. Такого роду замки популярні в комерційній нерухомості, в офісах, складах і будь-яких приміщеннях, де використовується багато людей і потрібен швидкий доступ, і можна його швидко змінити. Наприклад, можна змінити пароль для співробітника, додати їх дуже багато, до 1000 користувачів. І можуть цим замком користуватись дуже багато людей, і не потрібно додавати механічні, наприклад, ключі, щоб відкривати і закривати цей замок, плюс він автономний. Цей замок можна відкривати чотирма способами. Перший – це брелочки. Другий – це дистанційні пульти, які можна нажимати і відкривати, закривати цей замок дистанційно. І сама панель, яка знаходиться з зовнішньої частини двері, вона монтується. Можна відкривати паролем, можна відкривати відбитком пальця. І, звичайно, самі брелочки можна прикладати до цієї панелі, і замок буде відчинятися. В цій панелі можна прописати до 1000 користувачів. І для великих офісів це дуже зручно. Наприклад, співробітник номер 305 звільнився, швидко і легко змінили на нього пароль, і все, він не зможе зайти в це приміщення. Це дуже зручно і корисно. Це не як механічний ключ, який треба буде міняти замок чи перекодовувати його в такому випадку. Ця система в середньому працює рік від одних батарейок, якщо будуть відкривати 30-40 разів на день. Якщо менше, звичайно, будуть більше працювати. І ця система ще буде сигналізувати, коли батарейки починають сідати. Батарейки дуже швидко і легко міняються, відкривається тут частина ця, і звичайні батарейки міняються дуже швидко. У цього замку є два варіанти. Можна закривати брелком, а можна налаштувати автозакриття. Це працює за рахунок магнітика, який тут стоїть, і коли двері зачинені, він його бачить і зачиняє автоматично замок. Це дуже зручний варіант для офісів, щоб ніхто не забував зачиняти двері. Чи, наприклад, це якась клініка може бути, де відвідувачі відкрили двері, і дотягувач автоматично закрив двері, і замок зачинився.
Це означає, що завжди будуть зачинені у вас двері. Цей замок дуже легко змонтувати. Ставиться він як накладний, прикручується до рами. Це може бути металева, дерев'яна і будь-яка, в принципі, двері. Можна ставити вертикально, можна ставити горизонтально вверх. Так само коробка ця може ставитись як накладна, прикручуватись. Можна її зняти в торцеву планку і поставити як на полуврізний замок, якщо б тут була б така як стіна, як тут у нас. Тому може стати цей замок, коли буде зачинений, просто в цей отвір. Цю кодову панель можна поставити на будь-яке місце. Наприклад, на двері прикрутити, чи на раму прикрутити, чи навіть на стіну, яка біля дверей. Вона працює бездротово і до 10 метрів можна ставити його від замку. Для зручності монтажу і налаштування є українська інструкція, на якій все описано і все зрозуміло показано. Тому вибирайте класні рішення і будьте в безпеці.